Вітаю, любі діти! Урок математики. Додавання в межах 10. Починаємо наш урок. Вигадуй, пробуй, твори, розум, фантазію прояви. Повторення вивченого матеріалу. Лічба парами в порядку зростання. 10, 8, 6, 4, 2, 0. Знайди приклад, відповідь до якого має жабка. 6. І запиши ці приклади. Отже, записуємо приклад 1 плюс 5 дорівнює 6. Наступне, знайди приклад, відповідь до якого має жабка 8. Це приклад 7 плюс 1 записуєш. Якщо потрібно, відео ставимо на паузу. 9. Це буде приклади 5 плюс 4 і 3 плюс 6. Жабка тримає число 5. Знайди приклад. Це буде приклад 2 плюс 3. Записуй відео, став на паузу. Додаємо в межах 10. Було. Скільки годівничок? Змайстрували. Скільки? Стало 7 годівничок. Було. Скільки цепляток? Вилупилося скільки курчаток? І стало, вірно, 6. Було. Уважно рахуй. Причепили ще 2. Скільки стало? 10. Рахуємо, скільки одягу сушиться. Так, 8. Складаємо, записуємо приклади на додавання. За потреби відео став на паузу. 7 плюс 1 це буде 8. 5 плюс 3 теж буде 8. І 4 плюс 4 теж буде 8. Зроби запис за малюнком. 4 лапки і 2 лапки. Разом, вірно, 6. Записуємо 4 плюс 2 дорівнює 6.
Сиди правильно, пам'ятай правила сидіння за столом та партою. Також правильно тримай зошит та ручку. Не забувай. Запиши за зразком. Якщо потрібно, відео став на паузу. Обчисли вирази самостійно та перевір за зразком. Відео зупини. Закріплюємо вивчений матеріал. Зроби записи за малюнком. Було скільки жабок? Скільки плигнуло ще? Записуємо 5 було плюс 5 дорівнює 10. Зверни увагу на це завдання, знайди помилку. Скільки всього порцій морозива? Зроби запис за малюнком. Ти молодець. Вибери, будь ласка, емоцію, яка сьогодні була присутня на уроці. До побачення!